Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Хотів би сказати Боже Слово, яке Бог поклав на серце. Я ці думки ношу дуже довго. І взагалі я дуже давно, років 10, я думаю, що я думаю про це постійно, що наше духовне життя, наше чи церковне життя, наша віра, вона не має відділятися від нашого повсякденного життя.
Амінь.
Бо і там Бог є, і в церкві Він є, і в нашому житті є. Я зробив деяку математику, я пізніше прочитаю. Я зачитаю Євангеліє від Матфія, 5 розділ. З 21 вірша. «Вы слышали, что сказано древним: не убивай. Кто же убьет, подлежит суду. А я говорю вам, что всякий, гневающийся на брата своего напрасно, подлежит суду. Кто же скажет брату своему рака, это пустой человек или тупой человек, подлежит Синедриону, верховному судилищу. А кто скажет безумный, подлежит геенне огненной. Итак, если ты принесешь дар твой к жертвеннику и там вспомнишь, что брат твой имеет что-нибудь против тебя, оставь там дар твой перед жертвенником и пойди прежде примирись с братом твоим, и тогда приди и принеси дар твой. Мирись с соперником твоим скорее, пока ты еще на пути с ним, чтобы соперник не отдал тебя судье, а судья не отдал бы тебя слуге, и не ввергли бы тебя в темницу. Истинно говорю тебе, ты не выйдешь оттуда, пока не отдашь до последнего кодранта, до последней монеты». Ісус Христос нас навчає тому, що якщо ми молимося Богові, і в нас якесь велике свято, якесь там духовне свято в церкві, але якщо на нас хтось ображається десь, Ісус каже: не треба мені твоє свято, іди помирися, а потім я прийму твою жертву. Брати і сестри, ніхто з вас мене не образив, все нормально, слава Богу, не переживайте. Я хочу передати те, що в моєму серці, щоб ми не повторяли помилок других людей, щоб ми своїм життям не ображали других людей, а щоб ми робили так, як нас навчає Біблія. Хтось, можливо, думає, що Біблія, вона не відноситься до бізнесу. Але ні, вона відноситься до бізнесу.
Ісус Христос сказав, що весь закон і пророки в двох заповідях: люби Бога і люби свого ближнього. В законі Мойсея є 613 заповідей. Ісус каже, вони всі сумуються в дві заповіді: люби Бога, люби свого ближнього. Якщо ти будеш любити Бога, любити ближнього, ти не порушиш 613 заповідей Старого Заповіту. І я хочу говорити про тему, моя називається «Невидимі гріхи». Ми можемо говорити сьогодні, що світ входить в церкву там, чи через музику, чи через одежу модну, чи через ще щось. Але ніхто не говорить, що світ входить в церкву через те, що нам мало помітно, через те, до чого ми звикли. Я прочитаю Псалом 16. Тут написані такі слова. З першого вірша до третього. «Услышь, Господи, правду мою, внемли воплю моему, прими мольбу из уст нелживых. От Твоего лица суд мне да изыдет, да воззрят очи Твои на правоту. Ты испытал сердце мое, посетил меня ночью, искусил меня и ничего не нашел». Два переклади інших, навіть три переклади нових говорять так. Третій вірш. «Ты ночью испытал меня, взглянул глубоко в мое сердце, узнав о поступках и помыслах моих, ты увидел, что я безгрешен». Інший переклад говорить: «Ты изучил мое сердце, испытал меня ночью, испытал меня, но не нашел вины, потому что я не грешу устами моими». Третій переклад говорить: «Ты испытал сердце мое, смотрел за мною ночами, и, проверив меня, ничего худого во мне не нашел. Я решил не грешить языком своим». Коли Господь нас перевіряє вночі, коли ніхто не бачить нас, тоді, коли ми самі з собою, що Бог в нас бачить? Тоді, коли нас ніхто не бачить, ні жінка, ні діти, ні пастор, ні брат, ні діакон, ніхто нас не бачить, але нас бачить Бог. І що Він бачить? І про це говорить цей текст. «Ты посетил меня ночью, искусил меня и ничего не нашел». Який я тоді, коли мене ніхто не бачить, але бачить Господь. І от там наша є правда, хто ми є. І я зробив деяку математику. Я взяв один тиждень, 7 днів. Це виходить 168 годин в тиждень. Десь 50 годин ми спимо. Виходить десь 119-120 годин в тиждень, коли ми активні.
А якщо взяти служіння в неділю, воно йде 2 години. Поки ми збираємося, поки ми вертаємось додому, скажімо, 3 години. Якщо ми 2 рази на тижні в церкві, це буде, хай вже буде 6 годин із тих 120 годин. Якщо ми ходимо на молитовні, це ще 2 години. Якщо ми вже максимум духовні, ми ходимо в хор, це вже буде 10 годин в тиждень, коли ми буваємо в церкві. Але це виходить все одно, взяти 10 годин, коли ми в церкві, і взяти 107 годин, коли ми на роботі чи вдома, коли ми активні без церкви, 107 годин в тиждень. І глупо думати, що Господь дивиться за нами тільки в церкві, а 107 годин йому не цікаво. Які ми на роботі, Бога немає на роботі, Бога немає в мене вдома, Бога немає в мене в машині. Але Господь є всюди, і ми ходимо перед Ним. А якщо ми це розуміємо, то у нас є страх Божий. Якщо ми думаємо, що Бога немає на роботі, ми відділяємо роботу від церкви, то у нас немає страху Божого. І на роботі я можу себе вести, як я хочу. І я можу підставляти братів, я можу обіцяти і не робити, і так далі. В рік виходить 520 годин, коли ми десь в церкві можемо бути, але без церкви це 5564 години. 5500 годин ми десь на роботі, чи ми десь, але не в церкві, це за рік. І як думати, що 500 годин Бог дивиться, а 5000 Бог не дивиться на нас? Ні. Бог є дух, і Він дихає, де хоче. І Він знає наші думки. Слава Йому за це. Псалом 14 говорить такі слова. Прочитаємо 14 псалом з першого вірша. Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем. Кто не клевещет языком своим и не делает искреннему своему зла, и не принимает поношения на ближнего своего. Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который, боящийся Господа, славит. Кто клянется хотя бы злому и не изменяет, кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного. Поступающий так не поколеблется вовек. Я знову прочитаю три місця із нового перекладу. Це буде Четвертий вірш. Написано у нас: кто клянется злому, хотя бы злому и не изменяет. Он презирает тех, кто ненавидит Бога и почитает слуг Господних. Такой человек клянется зла не делать и неизменно сдержит слово. Друге місце говорить, клятву хранит, пусть даже во вред себе. І третій приклад говорить, не изменяет он клятве своей, будь то и в ущерб ему. Це коли ми домовилися з кимось про якусь справу, що от за стільки, за стільки я тобі це зроблю, цю роботу. Але проходить час, я думаю, я ж так мало йому сказав, я можу більше заробити. А я потім приходжу і кажу, слухай, друга ціна. Написано, кто не изменяет своей клятве, будь то и себе в ущерб. Якщо ми щось пообіцяли комусь, ми повинні цього дотримуватися. Якщо це навіть нам не вигідно, якщо навіть це нам 100 разів не вигідно, Бог бачить. І Господь тобі воздасть. Це буде більше, ніж твоя вигода, яку ти собі надумав. Кто не изменяет своей клятве, будь то и в ущерб ему. Якщо ми віримо в це Боже Слово, то значить в нас є віра, і в нас є страх Божий в нашому серці. Якщо ми не міняємо свої слова, якщо ми обіцяємо і так виконуємо, якщо це нам навіть не вигідно, ми знаємо, що це Бог бачить. І Господь не буде в долгу від цього. І нам не треба про це переживати. Господь бачить наше життя. І каже, поступаючи так, не поколеблется вовек. Що ми були тверді своїм словам. Господнє Слово нас цьому навчає. Я повернувся до своїх годин, коли я рахував, що ми можемо бути 2 години хорошими в церкві. Ми можемо бути 2 години правильними. Нам нічого ніхто не скаже. Але 20 годин без церкви чи 12 годин ми можемо просто маски одягати, і в церкві легко 2 години посидіти в масці. А далі ми виходимо, ми інші люди. Так само тиждень, так само рік. Але Господнє Слово нас навчає бути однаковими на кожному місці, щоб ми не міняли своє обличчя, щоб ми не міняли свою сутність. В церкві я один, вдома я другий, на роботі я третій, з клієнтами я четвертий. Господнє Слово нас навчає бути стабільними. Написано, праведник смел, как лев, и он не убоится худой молвы.
Чи віримо ми, що Бог є у нас на роботі, в нашій хаті? Чи віримо, що Він чує наші розмови? Чи віримо, що Він читає наші текст-меседжі? Написано, що Господь знає всі рухи наших думок. Ми вже не говоримо про меседжі, ми не говоримо про те, що ми дивимося, читаємо. Господь все бачить, все знає. Написано, що чи я заховаюся під землю, і там ти, чи піднімусь я в космос, і ти там. Ми нікуди не можемо від Господа сховатися, тим більше на цій землі. Господнє Слово нас цьому навчає. І тому нам варто, брати і сестри, мати Господній страх перед Його лицем. Мені подобається один текст, це написано 2 Параліпоменон, 17 розділ про Іосафата. Написано, що це був Господній муж. Я не буду читати, я зачитаю просто віршик. «Но взыскал он Господа Бога отца своего и поступал по заповедям Его, а не по деяниям израильтян». Он поступал по заповедям Его, а не по деяниям израильтян. Другими словами, а не так, как все. Господь цінить те, що людина довіряється йому, і вона каже: Боже, я буду робити так, як ти навчаєш мене. Можливо, весь світ в мене буде сміятися. Можливо, мене не зрозуміють мої друзі, мої близькі. Я не хочу бути, як всі. Я хочу бути таким, як ти хочеш мене бачити, Боже. І Господь підтримує таку людину. Господь ніколи таку людину не залишить. Ми говоримо сьогодні про невидимі гріхи. Осія, 4 розділ, із 6 вірша написано так. «Истреблен будет народ мой за недостаток ведения». Это не ведение, а разумение, понимание. Недостаток ведения. «Так как ты отверг ведение, то и я отвергну тебя от священнодействия предо мною. Так как ты забыл закон Бога твоего, то и я забуду детей твоих. Чем больше они умножаются, тем больше грешат против меня. Славу их обращу в бесславие». 8 вірш. «Грехами народа моего кормятся они, и к беззаконию его стремится душа их». Грехами народа моего кормятся они, и к беззаконию его стремится душа их. Як можна кормитися гріхами?
Це коли людина шукає якусь нову інформацію про брата, про сестру, що в нього не так, над чим можна посміятися, що в нього не виходить. Він роками чогось добивається, в нього не виходить, і я зі своїми друзями сміюсь над ним. Я сміюся над тим, коли хтось впав, коли в когось не вийшло в служінні щось, коли хтось десь грішить і не може піднятися роками. Коли нам подобаються слухи. А ти чув, що в нього сталося? А ти чув про ту сестру? І інформація передається далі і далі. Я літом з дружиною літали в Вашингтон на весілля, і потім через місяць мене питає брат, а правда, що ви будете переїжджати звідси? Я кажу, скажи тим людям, що неправда. Слухи, я думаю, що слухи – це є духовна хвороба. Людям подобається про щось говорити, щось придумувати. І проблема в тому, що ця інформація, вона не є стабільною, вона із уст в уста міняється. І потім виростає така книжка, що ти слухаєш і думаєш, ну такого ж, у мене ж такого не було. І я думаю, що це є духовна проблема, з якою треба боротися. І я прочитаю притча, 26 розділ, 20 вірш, і до кінця розділу. «Где нет больше дров, огонь погасает, и где нет наушника, раздор утихает. Уголь для жара и дрова для огня, человек сварливый для разжения ссоры. Слова наушника как лакомство, а они входят во внутренность чрева. Что нечистым серебром обложенный глиняный сосуд, то пламенные уста и сердце злобное. Устами своими притворяется враг, а в сердце своем замышляет коварство. Если он говорит и нежным голосом, не верь ему, потому что семь мерзостей в сердце его. Если ненависть прикрывается наедине, то откроется злоба его в народном собрании. Кто роет яму, тот упадет в нее, и кто покатит вверх камень, к тому он воротится. Лживый язык ненавидит уязвляемых им, и льстивые уста готовят падение. Брати і сестри, можемо говорити, що світ входить в церкву, гріх входить в церкву через якісь речі, які ми, скажімо, бачимо чи чуємо. А ці речі ніхто не бачить. Часто ми самі їх не бачимо в собі.
Часто ми не боремося з тим, що я когось недолюблюю. Часто я собі не кричу тривогу, що в мене немає любові до брата чи до сестри. Я до цього звикаю, звикають мої до цього друзі, і ми починаємо проти людини працювати. Ми в собі часто цього не бачимо. А це є невидимі гріхи, які руйнують церкву. Ми хочемо Божої благодаті, ми хочемо пробудження. Але як Бог буде вливати свою благодать, коли ми з такими речами змиряємося, а Бог з ними не змиряється? І Господь не може дати свою благодать для нас, коли в нас є такі речі. Тому нехай поможе Бог нам побачити себе в світлі Його Слова і зрозуміти, які я перед Господом, що Бог про мене думає. Наша задача бути наповненими Святим Духом, а не якимись слухами. Ми маємо радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче. Але часто ми радіємо з тими, хто плаче, і плачемо з тими, хто радіє. Коли сказав, думаю, Петро Новорок казав, що браті говорять між собою, що купив брат машину хорошу, і без радості про це говорять. А коли каже, брат розбив машину, я кажу, да ти що, я не знав. І десь радість з'являється, коли хтось машину розбив. А Господь над нами дивиться. Написано, що Он іспитує серця. І часто Господь нас випробовує такими речами, коли нам треба з кимось порадіти, нам треба з кимось поплакати. І ми маємо вміти це робити. 1 Фессалоникийцам, 4 розділ, 6 вірш. «Чтобы вы ни в чем не поступали с братом своим противозаконно и корыстолюбиво, потому что Господь мститель за все это, как и прежде мы говорили вам и свидетельствовали». Я думаю, не треба пояснювати вам, що таке користь. Користь і грошолюбство, воно стоїть дуже близько. Користь – це такий дуже поганий порок. Це те саме, що я дивлюсь на всіх вас, і я у всіх вас хочу знайти користь. Чим ви мені можете бути корисними? Що я з вас можу мати? Якщо з вас я нічого не можу мати, я з вами і говорити не буду. Оце називається користь. Чтобы не поступали с братом своим противозаконно и корыстолюбиво, потому что Господь мститель за все это.
І апостол Павло говорить, що Господь буде за це мстити, якщо я буду поступати з вами користолюбиво, якщо я вас буду обманювати, якщо я буду з братом чи сестрою десь в роботі поступати нечесно. І Слово Господнє каже, що Господь за це буде мститися. Поможи нам, Боже, бути чесними і не тягнути користь один з одного, тому що Господь все бачить. І останній текст прочитаю, це буде Титу, другий розділ. 11 вірш. «Ибо явилась благодать Божия спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». Апостол говорить, що явилась благодать, яка нас навчає. Єремія говорив, що прийде час, коли не будуть один одного вчити «познай Господа», ибо кожен буде научен Господом. Цей час ми зараз живемо. Слава Богу за це. Благодать Господня нас навчає.
Алілуя.
Але буває таке враження, що люди не знають, що таке благодать, яка навчає. Це коли не треба казати: ей, ти не так одягаєшся, ти не так що робиш, ти не так поклоняєшся Господу. Бо цьому всьому нас має вчити благодать. Коли був Мойсей, і Господь мав справу з Мойсеєм, і Мойсей передавав слова Божі до народа. Народ не мав зв'язку із Богом, але Господь, Мойсей і потім народ. Але в нас часто таке враження, що люди думають, що Господь, пастир і церква. Але ні. Господь має справу тепер з кожним із нас. Господь говорить Духом Святим з кожним із нас.
Алілуя.
І з пастором, і з дияконом, і з тобою, і зі мною говорить Господь.
Амінь.
І нам треба цим користуватися. Часто ми не знаємо, що це таке. Часто ми не знаємо, що таке благодать, яка навчає нас. Але Господь Духом Святим направляє наше серце, коли ми шукаємо Його голоса, коли ми шукаємо Його лиця.
Алілуя.
Господь направляє дороги наші. Господь хоче нас вести і благословляти, але у Бога є свої умови, коли Він виливає свою благодать, коли Він виливає свій дощ, коли Бог посилає своє пробудження, в нього є свої часи і свої умови. Але коли ми їх не виконуємо, коли ми не йдемо за цим правилом, яке Господь нам дає Духом Святим, ми можемо битися як риба об лід і нічого не досягнути. Можна роками чекати пробудження а братів ображати. Можна роками молитися за пробудження, а не бачити в своєму глазу брівно, яке треба давно було витягнути. І тобі Господь про це давно говорив. Господь бажає нас наповнити своєю благодаттю і Духом Святим. Давайте будемо цінувати тим, що Господь нам дає свою благодать. І Слово Боже говорить, що скоро двері закриються для язичників і відкриються для народу ізраїльського. Я не знаю, як це буде відбуватися, це навіть важко уявити. Але сьогодні час добрий, добрий і благоприємний. Сьогодні Господь має справу з нами. Господь сьогодні говорить до сердець наших. Господь сьогодні навчає нас, щоб ми не поступали користолюбиво, щоб ми дивилися своїм серцем, коли ми самі і нас ніхто не бачить. Бо там наша вся правда, які ми насправді. В церкві можемо прийти 2 години і гарно всім посміхатися, і нам ніхто не спитає, чи в нас щось не так. Все нормально, візуально все нормально. А що в нашому серці, один Господь знає і ми знаємо. Тому нехай поможе Бог нам, брати і сестри, бути чесними із собою, бути чесними з Господом, бути чесними з Святим Духом. І вірити, що Господь керує життям нашим, Господь направляє нас. І Бог пішле свою благодать, коли ми будемо перед Ним чистими, коли ми будемо берегти своє серце, і в нас буде коли страх Господній. Амінь.
Амінь.